Холодний грудневий вечір огортав Київ сірою пеленою. Сніг, що випав минулої ночі, вже перетворився на брудну кашу під ногами перехожих. Я стояв біля входу до торговельного центру Ocean Plaza, чекаючи на дружину з донькою, які затрималися в дитячому магазині. Мій погляд блукав по обличчях людей, що поспішали додому після робочого дня. Мене звати Максим, і я звичайний айтішник, який працює в невеликій компанії на Подолі. Життя складалося цілком непогано: кохана дружина Олена, п'ятирічна донечка Софійка, квартира в кредит у новобудові на Позняках. Усе як у людей. Того вечора я навіть не підозрював, що за кілька хвилин моє розмірене життя перевернеться догори дригом. «Максиме? Максим Петренко?» – раптом почув я жіночий голос за спиною. Обернувшись, я побачив струнку жінку років тридцяти п'яти в елегантному чорному пальті. Її обличчя здалося мені смутно знайомим, але я ніяк не міг згадати, де я міг її бачити. «Так, це я», – відповів я, намагаючись пригадати, хто вона. «Ти мене не впізнаєш? Я Марина. Ми зустрічалися шість років тому», – сказала вона, пильно дивлячись мені в очі. У голові промайнули уривчасті спогади. Марина? Так, була така. Коротке знайомство на корпоративі у спільних друзів, кілька зустрічей, нічого серйозного. Я тоді щойно розлучився з першою дружиною і не був готовий до нових стосунків. «Звісно, пам'ятаю, як ти?» – ввічливо поцікавився я, відчуваючи незручність від цієї випадкової зустрічі. «У мене до тебе серйозна розмова», – її голос став напруженим. «Я довго вагалася, чи варто тобі про це говорити, але пам'ятаєш нашу останню зустріч?» Я кивнув, хоча насправді майже нічого не пам'ятав. Надто багато води спливло відтоді. Після неї я дізналася, що вагітна, випалила вона. І я народила дівчинку. Моє серце пропустило удар. В голові зароїлися думки. Це не може бути правдою, вона щось наплутала, це якась помилка. Що ти маєш на увазі? Спробував я зберегти спокій, хоча відчував, як земля хитається під ногами. Те, що в тебе є ще одна донька. Їй зараз п'ять років, відповіла Марина. В цей момент з магазину вийшли Олена з Софійкою. Донька радісно підбігла до мене з новою лялькою в руках. Марина пильно подивилася на дівчинку, і я помітив, як змінився вираз її обличчя. «Максиме, нам треба серйозно поговорити. Наодинці», – сказала вона, дістаючи з сумочки візитівку. «Ось мій номер. Зателефонуй, коли зможеш». Вона розвернулася і швидко пішла геть, залишивши мене в повному сум'ятті. Олена підійшла і запитально глянула мені в очі. «Хто це був?» «Та стара знайома», – пробурмотів я, намагаючись опанувати себе. Всю дорогу додому я мовчав, обмірковуючи почуте. В голові роїлися сотні думок і питань. Як таке можливо? Чому вона мовчала стільки років? І головне, що мені тепер робити?
Вдома, коли Софійка вже спала, а Олена дивилася серіал на Netflix, я зачинився в кабінеті, дістав візитівку і довго дивився на номер телефону. Врешті набрався рішучості і набрав його. «Алло», – почув я знайомий голос. «Це Максим. Давай зустрінемося завтра і все обговоримо», – сказав я. Ми домовилися зустрітися в кав'ярні неподалік від її роботи. Всю ніч я не міг заснути, перебираючи в пам'яті події шестирічної давнини. Намагався згадати нашу останню зустріч з Мариною, але в голові була суцільна каша. Наступного дня я взяв відгул на роботі, сказавши Олені, що маю важливу зустріч з клієнтом. Серце калатало, коли я заходив до затишної кав'ярні на Печерську. Марина вже чекала за столиком біля вікна. «Я повинна показати тобі дещо», – сказала вона замість привітання і дістала з сумочки фотографії. На знімках була маленька дівчинка, дуже схожа на Софійку в тому ж віці. Ті ж русяві кучерики, той самий розріз очей. «Її звати Аліса», – тихо сказала Марина. Вона народилася п'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я мовчки дивився на фотографії, відчуваючи, як холодний піт стікає спиною. Дати збігалися. Але щось у цій історії здавалося мені дивним, неправильним. «Чому ти мовчала всі ці роки?» – нарешті спромігся запитати я, все ще не відводячи погляду від фотографії. «Я намагалася впоратися сама», – відповіла Марина, помішуючи неторкнуту каву. «У мене була хороша робота, підтримка батьків, думала, що зможу виростити її самостійно. Але зараз, зараз все змінилося». В її голосі з'явилися нотки відчаю, які змусили мене насторожитися. Що саме змінилося? Аліса хворіє, нічого надсерйозного, але потрібне дороге лікування. Я втратила роботу через скорочення три місяці тому, всі заощадження пішли на обстеження. Батьки допомагають, але їхньої пенсії не вистачає. Я відчув, як у грудях наростає роздратування. То ось у чому справа. Тобі потрібні тільки гроші? Не тільки, швидко заперечила вона. Аліса постійно питає про батька. Всі її однолітки в садочку хваляться своїми татами, а вона... Я більше не можу брехати їй. Я глибоко зітхнув, намагаючись зібратися з думками. Послухай, навіть якщо припустити, що це правда, у мене є сім'я, донька, як ти собі це уявляєш? Я не прошу тебе кидати сім'ю, тихо сказала Марина. Просто допомогти хоча б фінансово і, можливо, іноді бачитися з Алісою. А ти впевнена, що я батько? Запитав я прямо. Може, варто зробити тест Д Н К?
Марина здригнулася, ніби від ляпаса. Звісно, якщо ти наполягаєш, але подивися на фотографії, вона ж копія твоєї Софії. Я знову глянув на знімки. Так, схожість була разючою, але щось все одно не давало мені спокою, якесь незрозуміле відчуття тривоги. Добре, сказав я після довгої паузи. Давай зробимо тест. Я оплачу всі витрати. Марина погодилася, хоча я помітив, як промайнула тінь на її обличчі. Ми домовилися зустрітися через два дні в приватній клініці. Повертаючись додому, я відчував себе повністю спустошеним. Як сказати про це все Олені? І чи варто взагалі говорити, поки не буде результатів тесту? Вдома я намагався поводитися, як зазвичай, але дружина одразу помітила мій стан. Щось сталося? Запитала вона за вечерею, коли Софійка пішла дивитися мультики. Просто втомився, збрехав я, уникаючи її погляду. Складний проєкт на роботі. Тієї ночі мені наснився дивний сон. Я йшов темним коридором, а попереду бігли дві маленькі дівчинки, одна в червоному платічку, інша в синьому. Я намагався наздогнати їх, але вони весь час віддалялися, а потім розчинилися в темряві. Прокинувся я в холодному поту. За вікном ледь сіріло, починався новий зимовий день. Олена мирно спала поруч, і мене накрило хвилею провини. Як я міг приховувати від неї щось настільки важливе? Наступні два дні перетворилися на суцільне очікування. Я майже не міг зосередитися на роботі, постійно перевіряв телефон, чи не передумала Марина щодо тесту. Ввечері, перед призначеним днем, я нарешті наважився і все розповів Олені. Вона вислухала мене мовчки, не перебиваючи. Коли я закінчив, вона довго сиділа нерухомо, дивлячись у вікно на засніжений двір. «Чому ти не сказав одразу?» – тихо запитала вона. «Хотів спочатку в усьому розібратися», – відповів я. «Не хотів тебе хвилювати, поки не буде точної інформації. А якщо тест підтвердить, що ти батько, що тоді?» Я чесно зізнався, що не знаю. Олена підійшла, обійняла мене і сказала: «Ми впораємося разом». Її підтримка додала мені сил, але тривога не відпускала. Щось у цій історії здавалося неправильним, але я не міг зрозуміти, що саме. Наступного дня ми з Мариною зустрілися у клініці. Процедура взяття зразків для Д Н К-тесту зайняла лише кілька хвилин. Нам сказали, що результати будуть готові через тиждень. «Хочеш подивитися на Алісу?» – несподівано запропонувала Марина, коли ми вийшли з клініки. «Вона зараз у моєї мами, це недалеко звідси». Я завагався. З одного боку, мені дуже кортіло побачити дівчинку на власні очі. З іншого, здавалося неправильним зустрічатися з нею до отримання результатів тесту. «Може, дочекаємося результатів?» – обережно запропонував я.
Як хочеш, знизала плечима Марина, але я помітив, як затремтіли її губи. Цей тиждень очікування видався найдовшим у моєму житті. Я намагався зануритися в роботу, проводити більше часу з Софійкою, але думки постійно поверталися до тесту. Олена трималася мужньо, хоча я бачив, як їй важко. Результати тесту мали прийти в понеділок. Всі вихідні я був як на голках, постійно перевіряючи електронну пошту. Олена намагалася відволікти мене. Ми ходили з Софійкою на ковзанку, потім у кінотеатр на нову різдвяну комедію, але думки все одно крутилися навколо майбутніх результатів. У понеділок вранці, коли я вже збирався на роботу, задзвонив телефон. Номер клініки. «Доброго ранку, результати вашого тесту готові», – повідомив жіночий голос. Ви можете забрати їх особисто або отримати електронною поштою. Надішліть на пошту, будь ласка, попросив я, відчуваючи, як тремтять руки. Через кілька хвилин прийшов лист. Я довго дивився на вкладений файл, не наважуючись його відкрити. Нарешті клацнув по ньому. Результат приголомшив мене. Ймовірність батьківства складала нуль відсотків. Я не був батьком Аліси. Перше, що я відчув – величезне полегшення. Але майже одразу його змінила тривога. Навіщо Марина затіяла всю цю історію? Чому збрехала? Я одразу зателефонував їй. «Нам треба поговорити», – сказав я сухо. «Негайно». Я, я не можу зараз», – її голос тремтів. «У мене важлива зустріч». «Або ми зустрічаємося сьогодні, або я звертаюся у поліцію», – твердо сказав я. «Це шахрайство, Марино». Після довгої паузи вона погодилася зустрітися ввечері в тому ж кафе. Весь день я не міг зосередитися на роботі. Питання роїлися в голові. Навіщо вона це зробила? Чому обрала саме мене? І головне, чи існує Аліса насправді? Коли я прийшов у кафе, Марина вже чекала. Вона виглядала змарнілою і переляканою. «Я все знаю», – сказав я, сідаючи навпроти. «Тест показав, що я не батько Аліси. Поясни, що це все означає». Марина закрила обличчя руками і заплакала. Відвідувачі за сусідніми столиками почали озиратися на нас. «Вибач», – прошепотіла вона, – «я... я була у відчаї. Аліса справді існує, але... Але що?» Я намагався говорити спокійно, хоча всередині все кипіло. Її батько – мій колишній чоловік. Він покинув нас, коли їй було два роки, поїхав до Польщі і створив там нову сім'ю. Аліментів не платить, на дзвінки не відповідає. І ти вирішила знайти їй нового батька? Я не міг повірити у те, що чую. Ні, все не так, вона підняла на мене заплакані очі. Того дня в торговому центрі я випадково побачила твою доньку. Вона так схожа на Алісу. Я подумала, що це знак. Може, доля дала мені шанс. Шанс на що? Обдурити мене? Зруйнувати мою сім'ю?
Я не хотіла нічого руйнувати, вигукнула вона. Просто Аліса справді хвора, у неї рідкісне генетичне захворювання, потрібна операція в Німеччині, а в мене немає таких грошей. Я втратила роботу, батьки ледве зводять кінці з кінцями. І ти вирішила, що я легка здобич? Гірко усміхнувся я. Ти здавався таким надійним, успішним, і коли я побачила твою доньку, подумала, може, ти зрозумієш, допоможеш. Допоможу? Через обман? Я похитав головою. Ти хоч розумієш, що я міг би подати на тебе заяву за спробу шахрайства? Марина знову розплакалася. Я знаю, що вчинила жахливо, але я в розпачі. Лікарі кажуть, що без операції Аліса може не дожити до повноліття. Я дивився на неї і відчував дивну суміш злості, жалю і розгубленості. З одного боку, вона намагалася мене обдурити, маніпулювала моїми почуттями. З іншого, я розумів її відчай. «Покажи мені медичні документи Аліси», – несподівано для самого себе сказав я. Всі довідки, висновки лікарів. Марина здивовано подивилася на мене, потім швидко закивала. Вони всі вдома, хочеш подивитися зараз? Я завагався, було вже пізно, Олена чекала вдома, але я мав докопатися до правди. Гаразд, поїхали, погодився я, відправляючи дружині повідомлення, що затримаюся. Ми взяли таксі і поїхали на Троєщину, де жила Марина. Всю дорогу мовчали. Я дивився у вікно на засніжені вулиці і думав про те, як дивно іноді складається життя. Квартира Марини виявилася невеликою двокімнатною хрущовкою на дев'ятому поверсі. В коридорі стояли дитячі чобітки і висіла яскрава курточка. На стінах дитячі малюнки, приклеєні скотчем. «Аліса зараз у бабусі», – пояснила Марина, помітивши мій погляд. «Я намагаюся більше часу проводити на співбесідах, шукаю роботу». Вона дістала з шафи велику теку з документами і простягнула мені. Я почав переглядати папери, виписки з лікарень, результати аналізів, висновки консиліумів. Все виглядало справжнім. Вроджено мітохондріальна міопатія, прочитав я в одному з висновків, прогресуюче захворювання. Перші симптоми з'явилися, коли їй було три роки, тихо сказала Марина. Спочатку лікарі думали, що це просто м'язова слабкість, затримка розвитку, але потім стало гірше. Вона швидко втомлюється, часто падає, має проблеми з диханням. Я продовжував гортати документи. Рахунки за обстеження, квитанції про оплату ліків, довідки про інвалідність і всюди величезні суми. «Скільки коштує операція?» – запитав я. «сто двадцять тисяч євро», – відповіла Марина. «Це включаючи переліт, проживання і реабілітацію». Я присвиснув. «І ти думала отримати такі гроші через шантаж?» Я не знаю, що думала, вона безсило опустилася на диван. Просто побачила вашу щасливу сім'ю, успішного чоловіка. Здалося, що це шанс врятувати доньку. У цей момент у двері подзвонили. Марина здригнулася. «Це мама з Алісою», – сказала вона. «Я не думала, що вони так рано повернуться».
Перш ніж я встиг щось сказати, двері відчинилися. До квартири зайшла літня жінка, тримаючи за руку маленьку дівчинку. Побачивши незнайомця, дитина сховалася за бабусю. «Алісо, не бійся», – лагідно сказала Марина. Це, це дядя Максим, мій друг». Дівчинка несміливо визирнула. Я побачив бліде личко з великими карими очима, русяві кучерики, такі схожі на Софійчині. Але щось було не так. Рухи дитини були невпевненими, наче їй важко було тримати рівновагу. «Привіт», – тихо сказала вона. «Привіт, Алісо», – відповів я, відчуваючи, як стискається серце. «Мамо, я втомилася», – поскаржилася дівчинка. «Можна я піду полежу?» «Звісно, сонечко». Марина допомогла їй дійти до дитячої кімнати. Коли вона повернулася, її мати суворо подивилася на неї. «Що відбувається, Марино?» «Все нормально, мамо, ми просто розмовляємо про справи». Літня жінка недовірливо похитала головою, але пішла на кухню. «Тепер ти бачиш, що я не брехала про Алісу», – тихо сказала Марина. «Тільки про батьківство, вибач мені». Я мовчки дивився у вікно. На вулиці падав лопатий сніг, перехожі поспішали додому. Десь там, на іншому кінці міста, мене чекали Олена і Софійка. А тут, у цій квартирі, була інша маленька дівчинка, яка боролася за життя. «Чому ти не звернулася до благодійних фондів?» – запитав я. Зверталася, але суми надто великі, а час спливає. Лікарі кажуть, що операцію треба робити якнайшвидше, поки хвороба не прогресувала надто сильно. Я дістав телефон і набрав номер Олени. «Кохана, я затримаюся ще трохи, тут все складніше, ніж здавалося спочатку». Повернувшись додому пізно ввечері, я довго розповідав Олені все, що дізнався. Про хворобу Аліси, про відчай Марини, про її жахливу спробу знайти вихід. «Знаєш», – задумливо сказала Олена, коли я закінчив, – «я розумію її, не виправдовую обман, але розумію. Що б ми робили на її місці, якби Софійка захворіла?» «Але ж це шахрайство», – заперечив я. «Вона намагалася маніпулювати мною, використати нашу сім'ю». Так, і це жахливо. Але подивися на це з іншого боку. Вона мати, яка намагається врятувати свою дитину. Можливо, не найкращим способом, але від відчаю люди часто роблять нерозумні речі. Я сів на диван і закрив обличчя руками. В голові роїлися суперечливі думки. «Що ти пропонуєш?» – запитав я нарешті. «Можливо, ми могли б допомогти не всією сумою, звісно, але хоч чимось. У нас є деякі заощадження». «Ти серйозно? Після того, як вона намагалася нас обдурити?» «Я думаю не про неї, а про дівчинку», – тихо сказала Олена. «Вона ж не винна в тому, що її мати вчинила неправильно». Наступного дня я зустрівся з Мариною в тому ж кафе. Вона виглядала змученою і переляканою.
Послухай, почав я, те, що ти зробила, неприпустимо. Ти могла зруйнувати мою сім'ю, травмувати і свою, і мою доньку. Але, вона підняла на мене здивований погляд. Але ми з дружиною вирішили допомогти. Не всією сумою, це нам не під силу. Але можемо виділити частину заощаджень і допомогти організувати збір коштів. Марина розплакалася прямо за столиком. Я не заслуговую після того, що зробила. Це не для тебе, перервав її я. Це для Аліси. Наступні кілька місяців перетворилися на справжній марафон. Ми з Оленою допомогли Марині створити сторінку для збору коштів, розповсюдили інформацію серед друзів і колег. Я звернувся до своєї ай ті-компанії, і керівництво погодилося виділити значну суму. Олена організувала благодійний ярмарок у Софійчиній школі. Поступово сума на рахунку зростала. Люди відгукувалися, перераховували хто скільки міг. Історія Аліси зачепила багатьох. Одного разу Олена запропонувала: може, запросимо їх до нас на вихідні? Софійці було б корисно познайомитися з Алісою. Я вагався, одна справа допомагати на відстані, інша – впускати їх у наше життя. Ти впевнена? Так, твердо сказала вона. Це допоможе Софійці зрозуміти, що не всі діти такі щасливі і здорові, як вона, і, може, дівчатка потоваришують. Перша зустріч була напруженою. Аліса соромилася, Софійка не знала, як себе поводити з дівчинкою, яка ледве ходила. Але потім Софія показала подрузі свою колекцію ляльок, і лід скрес. «Мамо, а чому Аліса так дивно ходить?» – запитала Софійка ввечері. «Вона хворіє, сонечко, але скоро поїде до лікарів, які їй допоможуть. А вона зможе потім бігати, як я?» «Сподіваюся, що так», – відповіла Олена, обіймаючи доньку. Минав час. Сума на рахунку повільно, але невпинно наближалася до потрібної. Марина знайшла нову роботу, віддалено, щоб могла більше часу проводити з донькою. Аліса часто бувала у нас вдома, вони з Софійкою стали справжніми подругами. Настала весна. За три місяці інтенсивного збору коштів вдалося назбирати майже всю необхідну суму. Залишалося ще двадцять тисяч євро, коли сталося несподіване. Одного вечора мені зателефонувала Марина. Її голос тремтів від хвилювання. «Максиме, ти не повіриш, мені написав колишній чоловік». «Що? Той самий, який втік до Польщі?» «Так, виявляється, він бачив публікації про Алісу в соціальних мережах. Каже, що не знав про її хворобу. Він хоче допомогти, готовий перерахувати всю суму, якої не вистачає». Я відчув, як щось стиснулося в грудях. За ці місяці я настільки звик піклуватися про Алісу, що новина про появу її справжнього батька викликала несподівану тривогу. «Ти впевнена, що можна йому довіряти?» – обережно запитав я. Він вже перерахував гроші, прислав підтвердження транзакції. Максиме, ми зібрали всю суму, можемо починати оформлювати документи на лікування.
Наступні тижні пролетіли у вирі підготовки. Треба було оформити закордонні паспорти, зібрати всі медичні документи, узгодити дати з німецькою клінікою. Я допомагав з перекладами, Олена з організаційними питаннями. Софійка дуже переживала через майбутній від'їзд подруги. «А Аліса довго буде в тій лікарні?» – питала вона щовечора. «Кілька місяців, сонечко, але ми будемо спілкуватися з нею по відеозв'язку, і коли вона повернеться, то зможе з тобою бігати і стрибати». За день до відльоту ми всією сім'єю поїхали провідати Марину і Алісу. Дівчатка не хотіли розлучатися, обіймалися і плакали. Аліса подарувала Софійці свого улюбленого плюшевого зайця. «Щоб ти не сумувала за мною», – сказала вона, «а коли я повернуся, ми будемо разом з ним гратися». Марина відвела мене і Олену вбік. «Я навіть не знаю, як вам дякувати. Без вас нічого б цього не було. Ви пробачили мені мій жахливий вчинок і допомогли врятувати мою доньку». «Все буде добре», – обійняла її Олена. «Головне – вір у це». Наступного дня ми проводжали їх у аеропорту. Аліса трималася мужньо, хоча було видно, що їй страшно. Перед самою посадкою вона раптом підійшла до мене. «Дядю Максиме, а можна я буду називати вас татом? Не по-справжньому, а просто так, бо ви добріший за мого справжнього тата». Я розгубився, не знаючи, що відповісти. Марина зблідла. «Алісо, ми ж говорили про це». «Знаєш що?» – я присів навпроти дівчинки. «Давай домовимося так. Я буду твоїм другим татом, не замість справжнього, а просто ще одним, добре?» Аліса радісно кивнула і обійняла мене. Коли вони пройшли паспортний контроль, Олена взяла мене за руку. «Ти все правильно сказав. Іноді життя складається дивно, але від цього воно стає тільки багатшим». Софійка махала рукою, поки Аліса з мамою не зникли за дверима. «Тату», – сказала вона, коли ми йшли до машини, – «а це добре, що в Аліси тепер два тата?» «Добре, сонечко. Головне, щоб люди любили і підтримували одне одного». Дорогою додому я думав про те, як дивно все склалося. Спроба шахрайства перетворилася на історію порятунку, а випадкова зустріч – на міцні родинні зв'язки. Минуло півроку. Весна змінилася літом, а потім настала нова зима. Ми регулярно спілкувалися з Мариною та Алісою по відеозв'язку, стежили за процесом лікування. Операція пройшла успішно. Після неї почався довгий період реабілітації, щоденні процедури, вправи, масажі. Аліса трималася мужньо, хоча іноді плакала від втоми і болю. В такі моменти Софійка могла годинами розповідати їй по відеозв'язку різні історії, показувати свої малюнки, відволікати розмовами про школу.
Поступово стан Аліси покращувався. Спочатку вона навчилася впевнено стояти, потім ходити без підтримки. Кожен новий крок був маленькою перемогою, яку ми святкували всією родиною. Колишній чоловік Марини теж несподівано змінився. Він регулярно телефонував доньці, цікавився її здоров'ям, навіть приїздив кілька разів до клініки. Можливо, хвороба Аліси змусила його переосмислити свої пріоритети. І ось нарешті настав день повернення. Ми знову стояли в аеропорту Бориспіль, але тепер не проводжали, а зустрічали. Софійка тримала в руках величезний букет і нервово переминалася з ноги на ногу. Коли двері прильотів відчинилися, ми спочатку не впізнали Алісу. Замість бліденької дівчинки, яка ледве пересувала ноги, до нас бігла усміхнена красуня з рум'янцем на щоках. Вона з розбігу обійняла Софійку, потім мене і Олену. «Дивіться, я тепер можу бігати!» – радісно вигукнула вона і зробила кілька стрибків. Марина йшла позаду, витираючи сльози радості. Вона теж змінилася, наче помолодшала, розправила плечі, в очах з'явився спокій і впевненість. Ми влаштували велике святкування вдома. Прийшли батьки Марини, наші друзі, які допомагали зі збором коштів, навіть кілька лікарів, які спостерігали Алісу до від'їзду в Німеччину. Дівчатка весь вечір не відходили одна від одної, наче намагалися надолужити всі місяці розлуки. Пізніше, коли гості розійшлися, а діти заснули в дитячій кімнаті, ми сиділи на кухні з Мариною і згадували все, що сталося за цей рік. «Знаєш, – сказала вона, – іноді я прокидаюся вночі і думаю, невже це все насправді, невже моя дівчинка здорова? І потім згадую, яким жахливим способом я намагалася все вирішити. Мені досі соромно». «Головне, все добре закінчилося», – відповіла Олена. «А помилки, всі ми їх робимо. Важливо вміти визнавати їх і виправляти. Ви стали для нас справжньою родиною». Марина взяла нас за руки. І знаєте, що найдивніше? Якби не та моя відчайдушна брехня, ми б ніколи не зустрілися. Наступного ранку я прокинувся від дитячого сміху. Визирнувши у вікно, побачив, як Софійка і Аліса ліплять сніговика в нашому дворі. Вони бігали, кидалися сніжками, падали в кучугури і реготали. Дві абсолютно щасливі дівчинки, які стали одна одній майже сестрами. Олена обійняла мене ззаду і прошепотіла. Іноді правда буває страшнішою за брехню, але іноді вона приводить до чогось прекрасного. Я дивився на дітей і думав про те, як дивно влаштоване життя. Іноді найтемніші моменти можуть стати початком світлої історії. Головне – не боятися простягнути руку допомоги, навіть якщо спочатку здається, що тебе намагаються обдурити. Бо за кожною брехнею може ховатися чиясь справжня біда, а за кожною бідою шанс стати кращими людьми. А Софійка і Аліса продовжували гратися в снігу, і їхній сміх був найкращим доказом того, що дива трапляються. Треба тільки вірити і не боятися допомагати іншим.